тридцятого липня народний депутат України Олег Дмитренко, незважаючи на зайнятість, приїхав до аеропорту Бориспіль, щоб зустріти дітлахів, які перебували на відпочинку в Італії. За сприяння нардепа Олега Дмитренка спільно з італійським благодійним фондом «Корда» діти мали можливість на власні очі побачити світові пам'ятки, посмакувати оригінальні страви місцевої кухні, відпочити та насолодитись незабутніми моментами у колі сім'ї.
Веселі, задоволені. Це, напевно, найкраще, що можна зробити народному депутату. Задоволені, під враженнями, вивчали ще італійську мову, додатково оздоровились, побували, подивили, подивились італійські сім'ї, як живуть італійські діти. Для нас, дорослих, це яскравий день, і ми раді, що причетні до цієї події.
Вже двадцять років італійський благодійний фонд «Корда» відправляє на відпочинок дітей за кордон. Цьогоріч, як і завжди, до Італії приїхало багато діток. Серед них і юні леді з Прилуччини, Удайцівської школи-інтернату. Дівчата відразу спішать поділитися враженнями, намагаючись як точніше передати деталі, де були та що бачили.
Я була в Італії, їхала у, у Рим, і мені там все сподобалося.
Їздила в Рим, мені теж там сподобалось.
Мені було дуже гарно, весело було. Я дуже рада. Я хочу подякувати Дмитренку Олегу Миколайовичу за все добро, що він нам допомагає.
Я хотіла подякувати людям тим, що вони нам добро роблять.
Микола Кибук, президент італійського благодійного фонду «Корда», впевнений, що і далі за тісної співпраці з нардепом на наступний рік вдасться відправити на відпочинок ще більше дітей з Чернігівщини.
Всього з України це три сотні дітей з'їздили в Італію, частина з них, з них вже повернулася, частина приїде в кінці літа. Будемо брати більше. Є плани на Чернігівщині збільшити кількість дітей, що відпочивають, і з різних районів, зокрема сиріт. За допомогою Олега Миколайовича, співпрацею, будемо якось збільшувати цю кількість і запрошувати більше і більше дітей.
Варто зазначити, що минулоріч для Удайцівської школи-інтернату було придбано автобус коштом італійського благодійного фонду «Корда» та народного депутата України Олега Дмитренка. Тепер діти зможуть побачити ще більше цікавих місць, побувати там, де ще не були. Наразі автобус став у пригоді для перевезення дітей, які приїхали з відпочинку в різні куточки України.